Друзі, всіх вітаю з нового резорту Луссо Соргун. І це ексклюзивний випуск, тому що ми перші, хто проживає у даному готелі. Луссо Соргун розташований у теплому регіоні Сіде з абсолютно новим дизайном, котрий відчинив свої двері три дні тому. Сьогодні я покажу вам цей готель більш детально і поїхали!
Готель Луссо Соргун – це розкішний курорт, розташований у районі Соргун, міста Манавгат, провінція Анталія, Туреччина. Він знаходиться приблизно за сім кілометрів від центру Сіде та за шістдесят п'ять кілометрів від міжнародного аеропорту Анталії, що становить близько однієї години їзди індивідуальним трансфером і близько двох годин на груповому трансфері.
Всім мої вітання з нового готелю Луссо Соргун, котрий відчинився перед нами буквально три доби тому назад, і я можу сміливо сказати, що це буде перший огляд на YouTube-каналі. Починаємо з вами з рецепції готелю. Ось така чудова, просто неймовірно гарна вхідна група. І наразі цей готель, поки він молодий, має дуже приємний прайс. Тут стойка рецепції. І хочу вам показати цей класний дизайн більш детально. Дуже цікаві дизайнерські рішення у даному готелі. Подивіться, тут і поєднання скла, поєднання шкіри, поєднання дерева. Ну, це дійсно щось новеньке. На виході з зони рецепції нас зустрічає ось така невеличка лаунж-зона з видом на всю територію готелю.
Категорія номеру Superior Swim Up – шістдесят шість квадратів, і при вході у номер одразу відчувається запах нових меблів. Ліворуч, як і в стандартному номері, ванна відкритого плану, але тут додаються ще одні двері. Косметика Ательє Рибул, пахне вона просто чудово, і у кожному номері є халати та капці, які м'якенькі, наче хмаринка. Перша зона – це спальня кімната з величезним двоспальним ліжком, постіль, до речі, чудової якості, і друга зона обособлена як гостьова. До речі, у даній категорії номеру у нас розміщення максимальне два дорослих і дві дитини або три дорослих. Демонструю вам компліменти у номер, які приносять, якщо у вас особлива подія. І найголовніша фішка даного номеру – це його тераса з власним басейном, який підігрівається у зимовий час і має просто чудовий вид. Просто подивіться на цю красу.
Мої вітання у номері Superior Lusso Sorgun. Тут максимальне розміщення два плюс один або три дорослих. Хочу вам продемонструвати вхідну групу у номер. Нас одразу зустрічає ось така чудова гардеробна з новенькими халатами, котрі ще ніхто не носив, тому що ми перші відвідувачі даного готелю, і ванна кімната такого відкритого плану. Тут є один рукомийник, котрий зроблений з мрамору, є фен, до речі, Dyson. І тут косметичні набори готелю Луссо. Косметика у готелі Ательєр Ребул. Далі у нас тут санвузол і душова кабіна. Абсолютно новий душ. Також така сама косметика, є лійка. Абсолютно чисті біленькі рушнички. І переходимо з вами до спальної кімнати. Вона мені дуже сильно подобається. Тут повноцінне двоспальне ліжко, плюс невеличке ще одне ліжко, дзеркало у повний зріст, також телевізор. Далі у нас тут робоча зона, журнальчик Луссо. Ось такий чудовий чайний набір, капсули, котрі поповнюються кожного дня, кавова машина фірми Schiller. І хочу вам продемонструвати міні-бар, котрий також поповнюється кожного дня. Це категорія номеру Superior, і вона йде вже з видом на море. Хочу, до речі, звернути увагу, що тут вмонтована система «Розумний дім». До речі, такі самі двері, як у готелі ng phaselis Bay, такі самі ручки навіть. Тут є зона для відпочинку і такий чудовий балкон. Номер категорії Family Suite, максимальне розміщення три плюс один. Це двокімнатний номер. Тут велике спальне ліжко, ванна кімната, точнісінько така сама, як і у базових номерах відкритого плану. Система «Розумний дім». І ще одна ванна кімната, тільки трошечки менше за квадратурою. Також тут достатньо великий балкон. Мені здається, що тут навіть шезлонги б вмістились. І вид на море.
Також у готелі Луссо Соргун, як і у всіх преміальних готелях Туреччини, є асистент-система. Коли ви тільки заселяєтесь, надаєте свої дані, номер телефону, вас додають до чату WhatsApp, і асистент вам буде допомагати у будь-яких питаннях. Наприклад, принести праску, зорієнтувати по програмі, яка буде на сьогоднішній день, або зарезервувати собі будь-який а-ля карт ресторан. Зона патісері під назвою Ява Кофі. Зверніть увагу, що у всіх зонах харчування такі незвичні двері. Тут можна собі взяти каву, посидіти на ось такому цікавому місці і обрати собі десерти. Подивіться, як тільки гарно виглядає основний ресторан. Таке відчуття, ніби ви прийшли до а-ля карту, а не до основного масового ресторану. І дійсно над дизайном вони дуже постаралися. Всюди квіти стоять. Ось такі диванчики навіть є. Мені подобається особливо ось ця стіна. Так, ми з вами виходимо на терасу головного ресторану готелю Луссо Соргун. Тут грає дуже приємна музика, достатня кількість, як на мене, посадкових місць. Всюди панорамні вікна. І хочу вам показати якість меблів. Ці стільчики плетені дуже гарно виглядають. Не розумію, що це за матеріал насправді. Але з видом на такий чудовий басейн одне задоволення снідати. Також у ресторані є зона дитячого буфету. Наразі тут нічого немає. Повторюсь, готель тільки відчинився, але я хочу все одно вам продемонструвати, що тут все абсолютно комфортно. Тут є маленькі стільчики, маленький стіл, також є стільчик для годування і всі необхідні штучки для приготування їжі вашій малечі. Є мікрохвильова піч, є блендер. Дивіться, які милі чашечки. І також дитячий посуд. Це у нас станція з фруктами. І хочу зауважити, що тут дитяче харчування фірми Хіп, як і у готелі cullinan, як у готелі maxx royal, як у вояж belek.
Тож цей готель претендує на звання топового готелю. А, так, йогурти Активія з різними смаками. Також є фрукти, фрукти, фрукти. І наступна станція з булочками у холодильнику. О, ну, виглядає чудово насправді. Круасанчики, пончики. О, і тут при вас готують ось такі чудові вафлі з фруктами.
Because it seems like every time I get ahead, I end up going two steps back. So tonight, I'm just gonna let this one ride. You know what I mean?
Також, окрім основного ресторану, ви можете пообідати у кафе-бістро, котре подається по а-ля карт системі. Кожного дня тут різне меню, і хочу вам продемонструвати, як виглядає ресторан.
One unique, one special vibe.
Також у готелі Луссо Соргун є шоколадниця. Вона відкрилась тільки сьогодні. Пощастило мені побачити її. Демонструю вам наявність солодощів. Тут достатньо великий вибір, насправді. Дуже подобається, як оформлені всі ці солодощі. Також є ось таке морозиво. І багато різних тістечок із фруктами, звичайних тістечок. Готель має площу вісімдесят вісім тисяч квадратних метрів. Це в порівнянні, наприклад, з регіоном Белек небагато, але у регіоні Сіде це достатньо велика територія, протяжна, і тут абсолютно всім вистачить місця у сезон. Один з басейнів, котрий ми одразу бачимо з вами при виході з основного ресторану. Цей басейн метр сорок, і він простягається на дуже велику відстань, аж до самих кабан.
Переходимо з даного басейну до ще однієї чудової локації, яка розташована саме біля нього. Тут всюди нові меблі, новий стиль, нові рішення, незвичні для регіону Сіде, як для мене. Грає всюди приємна музика. І тут у нас розташований Луссо Пул Бар. У сезоні дві тисячі двадцять п'ятого я, мабуть, можу виділити тільки один мінус по даному готелю – це його наявність зелені. Так як готель тільки відкрився, він буде лисуватий, пустий і майже нічого немає. Так? Є пальми, але вони маленькі, є там фруктові дерева, але вони тільки посаджені. Але я думаю, що у перспективі цей готель буде дуже гарний та зелений. Але і ціна буде зовсім інша. Тож обирайте готель Луссо Соргун наразі, поки гарна вартість, поки він абсолютно новий і має багато переваг.
Аквапарк у готелі Луссо Соргун. Він працює з десятої до дванадцятої, а потім з чотирнадцятої і до чотирьох годин вечора. Тут є достатній вибір гірок, також є надувні матраци, щоб з них з'їжджати. Він розташований неподалек від пляжу. Ось тут, до речі, такі цікаві шезлонги. Мені здається, що вони трошки відрізняються від інших, навіть від тих, що на пляжній території. Також є дитяча зона аквапарку. Тут гірки поменше, мабуть, для діток до трьох років. Є невеличкий басейн дитячий нуль тридцять п'ять. І ось така аквазона. І ці всі зони йдуть без підігріву у зимовий час. При бронюванні враховуйте це.
Продемонструю вам зараз захід у море у готелі Луссо Соргун. Пляжна смуга дуже велика. Ось від цих кабан вона простягається і до наступних кабан, і там навіть ще декілька шезлонгів є. Піщаний пляж, є галька, і коли ви заходите саме у море, тут дрібна галька, і за рахунок цього не так сильно мутне море, навіть прозоре, <laughs> як у Кемері майже. Я обожнюю регіон Сіде за те, що тут ідеальні піщані пляжі. Подивіться, яка відстань між шезлонгами, рівень приватності тут зберігається.
На кожному шезлонзі буде лежати індивідуально рушничок. Ні до якої станції там видачі рушників вам йти не потрібно. Тож це максимально зручно. Тут є на пляжній території ось такі качельки і навіть парасольки брендовані. Написано Луссо. Тут у нас біч-бар розташований, де можна присісти. І ось такі зони для відпочинку дуже приємні. Також все новеньке абсолютно. М'якенькі подушки. Все вичищають, все миють. Готель абсолютно новий. І хоче, як на мене, справити, звичайно, на свого покупця враження. Ось такий пісочок більш світлого кольору, ніж у Білеці. І мені подобається ця зелена зона. Дитячий клуб у готелі Луссо Соргун, котрий знаходиться у будівлі і працює з трьох років і до дев'яти. Відчинений цей дитячий клуб з десятої до двадцять першої нуль нуль. Дитячий клуб біля пляжної території готелю Луссо Соргун. У нас є такий відкритий майданчик відкритого плану. Ось тут у приміщенні буде дитячий клуб. Наразі він у головній будівлі, той, який я вам вже показувала. І тут такий дитячий майданчик вже для більш дорослих дітей. Тут є лазалки всілякі. Ой, дивіться, як класно. Тут є такі лавочки зі столиками. Можна посидіти, відпочити після тяжкого дня на морі і подивитись, як ваша дитина буде тут бавитись. Зараз вийшло таке сонечко, дивіться, он хлопці протирають меблі. Хотіла вам продемонструвати, як тут все серйозно у цьому плані. І дивіться, як тільки переливаються фарби даного готелю, коли вийшло сонечко. Також у готелі Луссо Соргун є чудовий спа-центр. Басейн з підігрівом, також є спортивна зала і абсолютно великі панорамні вікна і навіть дах.
Басейн, котрий підігрівається у готелі Луссо Соргун. Тут розташований ресторан «Діва», котрий працює на сніданок, обід, на вечерю, але ним можуть користуватися на сніданок, обід та вечерю тільки гості а, вже вищих категорій номерів. Стандартні номери тут можуть тільки повечеряти по взносу двадцять п'ять євро з людини. Також тут є бар. І ось так виглядає басейн.
Тут дуже крута картинка, нам насправді сьогодні дуже пощастило з погодою, і біля цього басейну з підігрівом та а-ля карт ресторану «Діва» розташований бар на воді. Я думаю, це чудова ідея і дуже зручно плавати і нікуди не виходити за своїм напоєм. А-ля карт ресторан «Діва», котрий розташований біля басейну з підігрівом одразу на виході з головної будівлі, працює на сніданок, обід та на вечерю і входить в концепцію клубних номерів. Окрім того, цей а-ля карт ресторан може також забронювати за попередньою резервацією стандартні номери, але це буде за додаткову плату. Приблизна вартість у сезон на людину буде вартувати тридцять п'ять євро з людини. Вечеря у головному ресторані Луссо Соргун – це справжній гастрономічний досвід у приємній атмосфері. На гостей чекає великий вибір страв міжнародної та турецької кухні. Соковите м'ясо на грилі, запечена риба, різноманітні гарніри, салати, сири, оливки та маринади. Є вегетаріанська зона, дієтичні опції та стіл для дітей. Солодкий стіл порадує східними десертами, тістечками, фруктами та морозивом. Особливу естетику додає гарний сучасний посуд. Усе виглядає апетитно ще до першої ложки. Шведський стіл постійно поповнюється, а простора тераса і затишний інтер'єр створюють ідеальну атмосферу для вечері.
Що ж, друзі, робимо висновки по готелю Луссо Соргун. Це абсолютно новий резорт, який побудувався у дві тисячі двадцять п'ятому році, щойно відкрив двері і має дуже багато переваг. Перше – це сучасний новий дизайн з виконанням якісних матеріалів. Друге – це наявність власного аквапарку та дитячої зони і дитячого клубу. Третє – тут буде дуже класне зонування як для сімей з дітьми, так і для дорослих. У перспективі планують побудувати біч-клаб, котрий буде тільки для дорослих. У готелі якісне, смачне, дуже гарне харчування. І плюс до всього це регіон Сіде, один з найтепліших регіонів, котрий має піщані, дуже гарні та зручні пляжі.
А якщо вам сподобалось наше відео, підписуйся на наш YouTube канал та Instagram і за прорахунком звертайся до нас у Дірект.